Ти знаєш, приємно бачити своє рідне місце, е, місто в наших сюжетах. Шкода, що тільки в розряді про Д Т П. Ой, друзі, ще одна аварія сталася прямісінько у житловому будинку столиці. Щоправда, цього разу без авто. Аварійні труби на горищі затопили квартиру. Вода наробила чимало лиха для її власника. Стеля провисла, шпаре... шпалери відклеїлися, а в меблі просто, ну, тепер пф, зіпсовані.
Але навіть після акту обстеження від керуючої компанії чоловік не отримав жодної компенсації. Більш того, у ЖЕКу йому відповіли, що він сам винен. То що робити, якщо ви постраждали від зношених комунікацій на горищі, куди звертатися і як довести свою правоту? Все це з'ясовували наші журналісти.
Така і на кухні така сама.
Йо-моє, це жах.
Сама.
Боже, тут все в воді.
Стеля провисає, шпалери відійшли від стін, меблі набухли, а вода стоїть ледь не по самий поріг. Такий вигляд мала квартира Анатолія після затоплення.
В ванні, звичайно ж, теж прорвало натяжну стелю. Ну тут впав плафон, який ще пошкодив і ванну. На слідуючий день підлога була вся в воді, і прийшлось мені все це вимивати, сушити, звісно, прибирати, а потім вже обдирати стелю, щоб не було, щоб не пішов ні, ні грибок, ні, ні, не було ні затхлості ніякої.
Коли стався інцидент, Анатолій був не вдома. Від сусідів дізнався, що причина потопу – пошкодження труби централізованого опалення, а вони знаходяться на горищі будівлі, тобто над самісінькою квартирою. Постраждала не тільки оселя Анатолія. Вода наробила шкоди і нижнім поверхам.
Написана причина залиття – пошкодження вантуса на трубопроводі централізованого опалення на горищі житлового будинку. І висновки та рекомендації комісії. В разі виникнення нового залиття радимо мешканцям квартири а, а, терміново звертатися на центральну диспетчерську службу Солом'янського району.
Анатолій звернувся до керуючої компанії, щоб вони компенсували збитки. Однак відповіді не отримав, окрім акту про затоплення та поради, що робити в схожих випадках. І це не дивно, адже, за словами юристів, акт про обстеження – ніщо більше, ніж звичайний папірець, і він аж ніяк не гарантує відшкодування коштів.
Необхідно в судовому порядку виключно встановлювати, по-перше, винуватців. Сам факт залиття фіксує, як ми вже сказали, акт комісійний з представниками ЖЕД. Водночас розмір збитків може зафіксувати лише експерт. Судовий експерт атестований, який може провести належну експертизу розміру збитків і ціну, відповідно, яку необхідно сплатити для відновлення квартири.
В керуючій компанії кажуть, через прогалини в законі напряму відшкодувати збитки вони не можуть.
Тому це все повинно вирішувати через суд. Якщо ми винні, то ми повинні сплатити певну суму.
Юристи пояснюють, на суді допоможе велика кількість доказів.
Можна навіть елементарне фотографування, відеозйомкою фіксувати наслідки. Це, зокрема, може бути і шпалери, які, наприклад, можуть відклеїтись внаслідок залиття. Це може бути і стіни, які можуть покриватись пліснявою.
Чекати, склавши руки, поки суд призначить стягнення коштів з керуючої компанії, теж не варто. За словами юристів, ремонт можна робити одразу після експертної оцінки, чеки про покупку матеріалів зберегти. Хоча комунальники кажуть, в схожих інцидентах готові співпрацювати.
Буває у нас такі варіанти, що мешканець каже, що там незначні якісь пошкодження, я дам якісь матеріали, у нас є працівники, якими силами ми можемо зробити, там те ж саме пофарбувати, поштукатурити, відновити.
Аби схожих інцидентів не траплялося, юристи радять писати запити в керуючу компанію принаймні раз на рік. Тоді комунальники перевірятимуть та змінюватимуть труби та будуть міняти комунікації, які потенційно можуть вийти з ладу.